Всім привіт! Я рада вітати вас в новому відео, і в ньому ми будемо говорити про мій найперший розклад. І саме з цього відео я хочу почати нову рубрику на своєму YouTube-каналі, де буду розбирати свої старі розклади. Я тут буду брати до уваги ті розклади, які я робила найперші. Буду аналізувати їх і говорити, як би я їх розібрала сьогодні, які я бачу недоліки, які я бачу помилки в своїй роботі, і для вас це буде цінно, тому що я буду говорити і про значення карт, і про те, як би я зараз працювала з такими запитами, про те, які б я складала правильні питання під той чи інший запит. Загалом буде дуже цікаво, і сьогодні я хочу почати з свого найпершого розкладу, який я робила саме для клієнтки, тому що до того я робила розклади для себе, для рідних, а це буде саме найперший мій розклад, який в мене куплять. Куплять за 70 гривень, рівно 4 роки тому, в жовтні 2021 року. І давайте з вами подивимося на нього. Щоб зберегти анонімність, я не буду вам показувати повністю весь запит, да, а прочитаю його фрагмент. Загалом ситуація яка? До мене звернулася жінка, і вона одразу говорить, що у них любовний трикутник. Це дуже важливо. Чоловік у неї з мусульманської країни, а вона українка, і вона пише, що він не може мати з нею стосунки, тому, да, у них в цьому і заключається проблема. Але це, да, ще не вся проблема. Вона працює на нього, і він час від часу приїжджає в Україну, де вони зустрічаються, де в них знову закручується роман. Коли він їде до себе там на батьківщину, воно в них все попускається, і потім він приїжджає, і знову в них розгорається, да, оця страсть, яка є між ними. І їй, да, що її цікавить? Їй цікавить, що за декілька місяців він знову має приїхати, і вона не знає, що їй робити, да, тому що вони вже намагалися припинити спілкуватися, в них нічого не виходить. І її головні питання, які в нього почуття до мене, і що між нами зараз? Пауза или конец? Шикарне, да, формулювання. І загалом, да, це такий її запит. Я далі хочу навести приклад питань, які я склала. Далі ви будете бачити моє трактування. Загалом, які складаю я питання, які почуття, чи відчуває він любов, да, друге питання. Чесно, я не бачу сенсу, да, як то кажуть, дублювати його, тому що якщо є почуття, і в першому питанні ми це побачимо, але іноді справді є сенс запитати чітко за любов, тому що карти на рівні почуттів можуть показувати, що зараз хвилює людину відносно нас. Якщо нас цікавить любов, то да, ми прям можемо уточнити, ладно, да, я собі зарахую, прощаю. Далі я запитую, чи будуть ли они вместе?
Що мені тут не подобається? Мені не подобається саме формулювання, тому що, да, я тут пишу російською, це ще було хто зна коли. Оце саме формулювання «будуть ли» на українську, да, перекладається «а чи будемо?» А чи будемо ми разом? І такий формат питань, він передбачає пряму відповідь «так» або «ні». Але насправді, я думаю, ви в своєму житті бачили 100 варіантів, да, як це може програватися. Іноді люди можуть бути разом, іноді вони розходяться, іноді вони то сходяться, то розходяться, іноді вони, да, наприклад, там в любовному трикутнику живуть роками і, да, в них такий неформальні стосунки. І це все карти нам можуть показати, а коли ми запитуємо, чи будемо ми разом, чи не будемо, це одразу нас обмежує, це перший нюанс. А другий, в нас тут немає часових проміжків. Будь-яке питання без часових проміжків – це херня собача. Чому? Тому що нам треба закласти, да, часовий проміжок, а за коли ми питаємо. І найоптимальніше, звісно, дивитися в розкладах це найближчі 3 місяці. Тому що в сучасному світі ми живемо на дуже швидких швидкостях, да, і ми, в принципі, можемо прям чітко подивитися прогноз на найближчі 40 днів. От на 40 днів ми круто, да, можемо подивитися подієвість. Далі можуть бути питання і дивитися, наприклад, прям там на роки і взагалі, да, там на все життя, в цьому немає сенсу. Далі я запитую, що між ними зараз. В принципі, може бути, да, але я би зараз це не виносила в окреме питання, я це на початку самого розкладу подивилася би як сигніфікатор. Чому? Тому що мені це не треба четвертим питанням, мені це треба, да, якщо я дивлюся, то щоб це було моє найперше питання, щоб я для себе окреслила, яка об'єктивна ситуація між ними, тому що, наприклад, да, ця жінка може думати, що у них там щось відбувається, щось відновлюється і так далі, а з його боку, наприклад, там він собі з нею іноді переписується, іноді, можливо, в них там є якийсь зв'язок, і на цьому все. Він, в принципі, і не розглядає їхні стосунки як якісь серйозні. Тобто я би це подивилася на самому початку, а вже далі вибудовувала усі інші питання. А п'яте питання, я опять запитую, чи будуть вони разом. Я не знаю, на що я це роблю, але хто його знає, да, мене потягнуло. І шосте питання, яке я розглядаю, це порада. Порада, да, на їхні відносини. Також я зараз не дивлюся просто пораду, я або дістаю в самому кінці пораду від оракулу, да, як таке послання, це раз. А два, замість поради, да, отакої якоїсь завуалірованої і всеобщої, що я роблю, я даю питання, яке закриває практичні рекомендації. Тобто, да, якщо жінку цікавить, да, вона хоче врятувати ці стосунки, якщо вона хоче їх розвивати, то тоді я сформулюю питання таким чином, щоб подивитися, які дії допоможуть їй налагодити стосунки з цим чоловіком. І дам уже рекомендації з огляду на це.
Просто дивитися пораду сенсу немає. І взагалі, да, зараз би я, звісно, переписала би цей розклад, тому що все ж таки найперша, да, є фраза була про те, що тут є любовний трикутник. Отже, я би 100% дивилася питання, які стосуються і його жінки, да, і тому що, ну, ми не можемо викинути її з цього розкладу. І я першим, да, в першу чергу зробила би розклад на їхній любовний трикутник, де подивилася би позицію цього чоловіка, позицію клієнтки і його дружини, подивилася, які між ними взаємозв'язки, і далі би перевела фокус на клієнтку, подивилася, для чого їй ця ситуація взагалі. Да, ми не просто так ідемо в любовні трикутники, ми в цьому завжди щось маємо для себе підцепити. І уже далі би, да, я могла подивитися його почуття, наміри. Да, от я тут не бачу цього питання, мені було би цікаво подивитися, що він планує робити відносно неї. Я би подивилася, як він буде діяти, коли він приїде, да, щоб вона могла собі це розуміти. І окрім тих питань, да, там, яка ймовірність того, що їхні стосунки відновляться, да, також було питання, що між ними зараз. Загалом я би подивилася, яка ймовірність, що їхні стосунки відновляться, як він буде діяти, коли він приїде, що їй робити, щоб налагодити стосунки. І ще би я подивилася, який урок для неї, да, от в відносинах з цим чоловіком окремо, тому що урок в любовному трикутнику це одне, а в стосунках з цим чоловіком це інше. І я би подивилася, наскільки їй ці стосунки зараз треба, тому що іноді ми можемо тягнути в своє життя те, що нам вже не потрібно, і поки нам цього хтось не скаже, да, то ми і не роздупляємося. Тобто це такі моменти, да, які важливо було проговорити. І давайте тепер все ж таки подивимося на трактування карт. Я одразу, да, також хочу по ходу того, як я буду розбирати свої питання, я тут дивлюсь, бо в мене тут все відкрито. Що я там, ви то і так бачите, да, а в мене то цього перед очима немає. Я одразу хочу сказати, що за рахунок того, що тут неправильно сформульовані питання, мої значення, які я даю, вони також, да, чисто, ну, вода водою. Чому? Тому що наше оце чітке значення карти складається в тому числі не тільки із того, що ми знаємо карту, а із того, наскільки в нас класно сформульоване питання. Якщо воно сформульоване хєрово, то і такий от в нас розклад, да, і получається. Тому які почуття, в принципі, нормально, да, які почуття, дивимося, вісімка чаш, зірка і туз пентаклів. А що я пишу? Він розуміє, що ви не можете бути разом, тому він тримає вас на відстані, да, тому що Дві карти показують це, а туз, да, ці карти підсилює. Ні, тут я молодець, да, тузи вони справді можуть показувати, підсилювати значення попередніх карт. Це справді так працює. Я вже тут, да, карти практикую десь півроку, але умнічка. Далі, або він розуміє, що майбутнього не може бути і вирішив рухатися далі. Вісімка чаш – це коли людина, на його думку, зробила все, що могла. Тому він зараз не на любові, да, там фокусується до вас, а на тому, як піти і як не думати про вас. Отаке от я даю трактування. А в принципі, я би зараз донесла відповідь 100% не так грубо, да, в мене там далі також в розкладі це буде, але для того, щоб правильно і коректно доносити інформацію клієнтам, нам треба вміти це робити. Да? І це те, що ми навчаємося на підвищенні кваліфікації тарологів, да? І коли ми працюємо з клієнтами трошки в психологічному підході, тому що все ж таки це також дуже важливо. І давайте подивимося на самі карти. Я їх, звісно ж, собі відклала, щоб вони у нас були перед очима, у вас вони будуть тут перед очима. А що я кажу? Да? Я кажу, що він, в принципі, не хоче зациклюватися на любові до вас і думає про те, як би від вас піти. Взагалі, перша карта – вісімка кубків. Вона для мене є головною, тому що я завжди в триплетах звертаю увагу на першу карту. Вісімка кубків – це справді карта, яка нам показує, що почуттів немає. Ми розчаровуємося в людині, ми розчаровуємося в цих стосунках, ми розчаровуємося в форматі цих відносин і ми хочемо її відпустити, да? І щоб ця людина і емоції, які в нас були пов'язані з нею, залишилися за нашою спиною. І, да, можливо, нам важко і так далі, але це вже не має значення. Ми розуміємо, що ми хочемо і рухатися далі. Чому ми розчарувалися, да? В чому справа? Далі випадає зірка. Зірка отут нам може пояснювати, да, чому ми це робимо. Тому що по зірці дуже часто в плані стосунків ми ідеалізуємо наших партнерів. І тут могли бути або, да, коли ми розуміємо, що наші вимоги до партнера дуже завищені, і вона не може нам це дати, тому ми просто вирішуємо, да, що ми відпустимо її і підемо від неї, да, отак от буде правильніше для вас відображатися. І ось оця зірка, да, вона в плані почуттів може показувати, що людина насправді тут холодна. Чому? Тому що зірка – це про холод. Ми тут більше з сторони голови думаємо, ми ідеалізуємо, а потім ми дуже розчаровуємося, коли так не виходить. І ось оцей туз пентаклів, він, в принципі, з одного боку може підсилювати ці карти, які є, а з іншого туз пентаклів на почуття частенько дає, що людина зацікавлена нами, Але більше, да, не нами як жінкою, не нами як людиною, а нашим тілом. Да, наприклад, подобається фігура, подобається зовнішність і все, що, да, от всі ці параметри, ось оце дуже сильно тягне до себе. В принципі, да, от я би зараз це пояснила так, тому що в нас тут немає карт партнерства, в нас є карта, да, розчарування, карта холоду, і по тузу пентаклів подобається твоє лічико. Наступне, да, питання, а чи є любов? Хорошо, допустим. Я витягую шістку мечів, шістку жезлів і дев'ятку мечів. Я кажу, він вирішив поїхати, щоб не думати і не бачити вас, але думки його не покидають. До чого тут думки? Далі, він згадує про вас, і ці думки постійно крутяться в нього в голові, але тут немає карт любові. Да, тобто виходить, що щось його змушує думати про вас, або він наскільки відгороджує себе від цих почуттів, да, має внутрішній конфлікт, що приглушує все, що відчуває. Ну, оця остання фраза, я думаю, я більше це написала, щоб нікого не розстраювати, тому що фактично, що ми бачимо, да, на почуття. Шістка мечів, шістка жезлів і дев'ятка мечів. Ось. Тому що фактично, що ми бачимо? Шістка мечів, да, це також карта, коли ми хочемо вийти з стосунків. Ми тут, да, в нас є два варіанти. Або ми виходимо з стосунків, або ми виходимо з кризи. Да, і по шістці мечів ми бачимо тут втечу. Людина втекла, вона тікає від цих почуттів. Вона не хоче, да, знову ж таки, там ні про що думати, ні що відчувати, все. Є він, є його дружина, є там, да, їхня там дитина, його спільні діти, і він іде в цей бік, да, і тому подібне. Чому? Тому що по шістці жезлів він уже зробив те, що він хотів. Шістка жезлів дуже сильно на стосунках, да, програється, як і колісниця. А це у нас карта завойовника. Це коли я прийшов, побачив, да, завоював, але я думаю, ви розумієте, да, в якому сенсі чоловіки завойовують жінок. І, типу, як тільки я це роблю, мені більше стає нецікаво. Да, це не карта любові, це карта просто з принципа, да, завоювати тебе, підкорити тебе, щоб ми там переспали умовно, і все. І далі йде дев'ятка мечів. Все, дев'ятка мечів – це карта, по-перше, це дев'ятка, всі дев'ятки – це одиночні карти. У нас тут немає партнерства ніякого, а плюс дев'ятка мечів, да, і підсвічує, що будь-яких почуттів тут не може бути, да, тільки втома, да, те, що, можливо, там він шкодує про те, що було між ними, да, через те, що в нього там були якісь амбіції, щоб він її завоював і тому подібне. Але на цьому поки що все. Да, це те, якби я зараз це розібрала, тобто тут точно почуттів я не бачу, я більше бачу тут момент, що я хочу тебе підкорити і завоювати. Наступне питання, чи будемо ми разом? Випадає туз жезлів, паж пентаклів і повішений. Я пишу, да, скоріше за все, ви знову почнете стосунки, да, тому що ви обоє цього хочете. По-перше, чому обоє цього хочуть?
Тому що я не бачу цього, да, почуттів у нього немає, я їх не бачу. І я би не сказала, що вони хочуть обоє продовження цих стосунків, ні. Об'єктивно, я бачу, що чоловік хоче втікти, але чи будуть вони разом? Що нам ці карти підсвічують? По тузу жезлів, я думаю, що в них буде секс. Ось це у них може бути. Да? Типу, коли він приїде, інтимні стосунки можуть бути, тому що по тузу жезлів ми хочемо. Ми горимо, ми насолоджуємося, ми піддаємося нашому внутрішньому вогню, да? Але не більше. Да? Навіть на рівні почуттів. Я, може, і хочу тебе підкорити, я, може, і хочу з тобою переспати, але я не хочу, щоб далі мені хтось виносив мозги. Мені це не треба, да? Це прям чітко видно по картах. І ось тут ми бачимо туз жезлів, який буде секс, але це не значить, що будуть стосунки. Далі ми бачимо пажа. Паж пентаклів – це карта людини більше залежної в відносинах, я думаю, це позиція жінки. Чому? Тому що паж жезлів, да, всі пажі, вони в ролі дітей, вони в ролі залежних людей. І от вона тут більше виступає, да, в позиції людини, яка наче не впливає на стосунки і яка тільки жде снісхождення, да, ось цього чоловіка до неї. І по пажу пентаклів, да, вона тут як наче готова на все, вона готова дати, да, йому цей пентакль, вона готова піти в ці відносини, да, задовольнити всі бажання, щоб хоч якийсь, да, відбувся між ними контакт. А ще паж пентаклів також це карта сексу, на відміну, да, від всіх інших пажів. Чому? Тому що він один серед них має досвід і має вже хоч якісь навики, а по-друге, подивіться на оцю його таку червону шляпку. Думаю, догадалися, да? Це чисто символізм, нічого більшого. І далі йде повішений. Повішений, да, це карта, да, карта застою, і в стосунках частенько також показує ось цей момент, що відносини в них не відновляться, тобто я не бачу, да, тут, що в них буде відновлення якоїсь там серйозності і так далі, скоріше за все, в них будуть якісь зв'язки, а сама ситуація, вона така по повішеному і залишиться. Типу він і не буде її відпускати, тому що все ж таки він, как би, да, імеє свої жезли для неї, але з іншого боку і більшого йому не треба, і тому він може, да, от, і не підпускати її занадто близько, і не відпускати її по повішеному, і скоріше за все тут немає такого прям відновлення любові і серйозних стосунків, а от такий формат відносин то да, то ні, да, отут, в принципі, да, я це бачу. Наступне питання, що між ними зараз? Туз кубків, десятка чаш і король пентаклів. Я пишу, на відносини впливає дуже сильно Що він сам, да, він притримується своїх моральних принципів, для нього важливий його статус, да, в суспільстві, і він не хоче його змінювати. А стосунки з вами – це уже зміни. І на нього впливає його батько, його близький старший, чи там якийсь родственник, але загалом чаші це почуття, і обидві карти показують наповненість емоційну, і ви прям чекаєте на воссоєдінення, як на десятки чаш. Боже, що я стелю, да? В принципі, видно, що я проходила курси в Анжелочки, видно, що я дуже така мечтательна, я би це так назвала. І дивіться, що в принципі я, да, можу сказати. По тузу чаш, да, що відбувається між ними. Туз чаш, да, це оцей самий імпульс. Ми це бачимо. Ми бачимо бажання, да, продовжувати ці стосунки, щоб там між нами щось відбувалося, щось бурлило і тому подібне. Але є якийсь міф, да, особливо в тарологів, які тільки починають свою практику, що туз чаш – це 100% любов. От, да, якщо це наповненість, то це завжди любов і бабочки в животі. Але давайте будемо реалістами, і ви розумієте, що іноді нас криє від любові, а іноді нас криють і негативні почуття. І да, чаша наша ось тут переповнена, але питання в тому, якими почуттями. І з огляду на сам розклад, на контекст ситуації і на розклад попереду, тому що ми не аналізуємо позицію розкладу окремо від інших всіх карт. Ні, ми дивимося загально на картину. І якщо ми беремо до огляду те, що ми вже бачили попереду, я би сказала, що по цьому тузу чаш, да, по цій карті, між ними є багато емоцій, вони бурлять і тому подібне. Але, да, я би не сказала, що вони зі знаком плюс, вони такі дуже з нервозністю, все ж таки, да, і дев'ятка мечів, вона тут присутня. А це дуже така, да, негативна карта в розкладах, ну, саме в цій позиції. Далі ми бачимо десятку кубків. Ми питаємо, що між вами, та що не ясно, сім'я, традиції, да, те, його зобов'язання, його жінка, його діти. І король пентаклів реально може бути чоловік, да, і також, який впливає на нього, да, може реально бути його батько, особливо в мусульманській країні, да, там всі підпорядковуються голові роду, тобто, по суті, да, він дуже зараз залежний від цього, але оскільки ми запитуємо, да, в нас є чітке питання, що між вами зараз? Між ними зараз сім'я, яка, да, все ж таки є, тому що любовний трикутник ніхто не відміняв, і також король пентаклів, це його бажання мати все. Він не хоче втрачати сім'ю, він не хоче втрачати коханку, він хоче мати все, тому що він з усього отримує ресурс. І з відносин, да, в сім'ї, і з відносин з нею. І тому, да, от в них зараз все там бурлить і так далі.
Не дуже в позитивному ключі, але от воно, да, все відбувається. Тому що чоловік хоче, да, і рибку з'їсть, і не тільки рибку. Да? От оце король пентаклів саме в його ісполненні. Чому він зараз тут так програється? Ну, тому що у нас тут була шістка жезлів, да? Я все враховую, я нічого не відкидаю. І чому, да, я не скажу, що тут любов колосальна, та тому що почуттів немає. Я не бачу почуттів любові. Ми вже з вами, да, оцей моментик проговорили. Тому це найосновніші, да, розклади, на які я хотіла звернути увагу. А також, да, що я хочу підкреслити, там в мене є іще пару, да, питань, але щоб відео сильно не затягувалося, я, да, вирішила їх не розглядати. Та і якщо ви подивитеся на фото, тут прям дуже довгі триплети, і навіть не триплети, я тут і по 6 карт, і по 8 викладаю на одне питання. Це також насправді колосальна помилка, тому що це мій перший розклад для клієнта, і я завжди говорю, да, своїм студентам на курсі, що немає сенсу тягнути 10 карт на питання, якщо ви в них не розбираєтеся. Краще витягніть одну карту, якщо ви круто шарите в карті, в символіці, вмієте адаптувати її значення під питання і під контекст, то ви зможете з цієї однієї карти витягнути суть, яка буде важлива клієнту. І це буде набагато краще, аніж ви викладете 8 карт, будете дивитися на них, не будете знати, як їх зліпити між собою, і скажете повну біліберду і кашу. Зараз, да, я хочу зробити такий підсумок, що загально класно в цьому розкладі. По-перше, я молодець, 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 що я, незважаючи на те, що не так давно була в таро, я почала робити триплети, і я собі дуже сильно вдячна, тому що триплети – це, по суті, да, наш досвід, і ми можемо на практиці лише зрозуміти, як поєднувати карти. По-друге, мені подобається, да, те, що я намагаюся якось адаптувати значення під питання, але що мені не подобається? Мені не подобається сам розклад, да, ті питання, які я склала, це ужас. Тому що я розумію, що, скоріше за все, клієнтка, вона не отримала результату після цього розкладу, вона не отримала всю інформацію, яка їй потрібна, да, мені це не подобається. І також, що мені не подобається, як я, да, деякі карти трактую, тому що все ж таки значення досить поверхневі, не вистачає бази, і це одразу кидається в очі. Тому в мене вийшов такий, да, розбір. Нижче в описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де я продовжу розбір цього розкладу, да, більш детально. Я дам опис карт, да, покажу, як я їх між собою пов'язую, щоб ви, да, подивилися на символізм значення карти під новим кутом, які в мене, да, знання я зараз і чому я так трактую ту чи іншу карту на питання стосунків. Тому я думаю, це вам буде дуже цікаво і актуально.
Це з одного боку, а з іншого, якщо ви хочете вивчити таро, то доєднуйтеся або до таро інтенсиву, посилання на нього залишу також під відео, або да, пишіть мені в Телеграм, щоб запитати деталі про базовий курс таро. До нього можна доєднатися в індивідуальному форматі, щоб навчитися працювати з картами глибоко, глибоко і якісно, і не робити таких помилок на початку, як їх робила я, і досить швидко, да, війти в практику з картами, чи то для себе, да, чи то для клієнтів. В будь-якому разі це той навик, який буде корисний всім. Тому дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте пальчик вгору. І якщо хочете більше таких розборів, пишіть коментарі, пишіть, що вам цікаво, і, можливо, да, у вас є ідеї, як можна покращити такий формат відео. Також вам буду дуже вдячна, напишіть мені це в коментар. До зустрічі!